Вітаю на Константі. Сьогодні я розповім вам про дійсно класний законопроект, направлений на боротьбу за культурну спадщину України, за її збереження. На початку червня голова Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики Анастасія Радіна від «Слуг народу» зареєструвала у парламенті законопроект 11281 про внесення змін до закону про Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, скорочено АРМА, щодо особливостей управління культурними цінностями та іншими активами. 19 червня законопроект було прийнято за основу. Далі депутатами будуть пропонуватися правки до проекту, і Верховна Рада розглядатиме закон постатейно. Сподіваюсь, вони не начудять. Сама ж нардепка пояснила свій законопроект так. Зараз культурні цінності, картини, скульптури, книги, ікони тощо можна арештувати і зробити з ними майже що завгодно, однак їх не можна передати у музеї, де насправді їм і місце. Відповідно, ухвалений законопроект вносить норму, що арештовані в рамках кримінального провадження культурні цінності передаються саме в музеї. Тобто такі цінності не будуть зберігатися в поганих умовах невідомо де, не будуть руйнуватися, не продаватимуться, як це відбувається зараз, а будуть зберігатися в належних умовах у відповідних установах. Тобто у нас функціонує агентство, яке розпоряджається усім добром, яке знаходять у корупціонерів. Згадайте того ж Януковича, скільки у нього було ікон і картин, або Медведчука, про нього ми поговоримо трохи згодом. Тепер вилучені витвори мистецтва можна буде з легкістю передавати, наприклад, музеям. Тепер пройдемося по положенням самого законопроекту. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під відео. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Національному агентству України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, далі АРМА, в управління передається значна кількість активів, які арештовані у кримінальних провадженнях. При цьому також зростає розмаїття видів таких активів. Серед них трапляються об'єкти матеріальної та духовної культури, картини, ікони, книги, різні види зброї тощо. Далі об'єкти мистецтва. Це об'єкти з приватних колекцій, а тому державні органи не володіють інформацією, чи мають вони культурну, музейну чи родинну цінність.
Відтак виникає потреба у додатковому правовому регулюванні способів управління такими активами. Цим законопроектом пропонується запровадити механізм оцінки арештованих об'єктів мистецтва, переданих в управління АРМА, шляхом проведення державної експертизи на предмет визначення їх культурної цінності. У разі наявності в арештованих активів культурної цінності, такі активи пропонується передавати в управління до музеїв, заповідників, бібліотек або архівів державної форми власності у порядку, визначеному законом України про АРМА. Також у практиці управління арештованими активами наявні випадки прийняття судами рішень щодо управління активами у вигляді об'єктів мистецтва шляхом їх реалізації. Таке рішення було прийнято під час кримінального провадження у справі Віктора Медведчука. При цьому перед прийняттям цього рішення не проводилось вивчення відповідних об'єктів на предмет їх художнього, історичного, етнографічного чи наукового значення. Однак під час уже розпочатої процедури реалізації арештованих 285 картин виявилося, що 112, цікаве число, що 112 із них мають культурну та історичну цінність. З огляду на специфіку об'єктів мистецтва та їх унікальність, у певних випадках не вбачається за можливе застосовувати до них стандартні правила управління активами, що мають родові ознаки. Активи, що мають родові ознаки, це ті, які, грубо кажучи, повторюються. Наприклад, ось цей мікрофон. Існують точно такі ж самі. А от картина Шевченка – це неповторна річ, унікальна. Продовжуємо. Відтак, законопроект пропонує встановити, що рухоме майно, яке належить до культурних цінностей, не може бути реалізовано до конфіскації, спеціальної конфіскації, іншого судового рішення про стягнення в дохід держави. Цікаво, чому до цього всього не додумалися раніше. Зазначене має на меті уникнути ряду ризиків для держави, таких як вимоги законного власника про повернення індивідуального унікального майна після зняття з нього арешту, поспішного прийняття рішення про реалізацію об'єктів мистецтва без належної оцінки їх художнього, історичного, етнографічного, наукового значення, допущення помилок або зловживань під час цього процесу, можливість власнику арештованого майна викупити такі об'єкти через підставних осіб тощо. У запропонований законопроектом спосіб Об'єкти, що мають культурну цінність, будуть належним чином збережені та взяті під охорону держави, відповідно до вимог законодавства України. Також абзацом першим частини 1 статті 21.1 Закону про АРМА визначено вимоги до підприємств, установ, організацій, далі підприємство, яким передаються арештовані активи у виключних випадках. Наразі таке підприємство повинно належати до сфери управління міністерства або іншого центрального органу виконавчої влади. Однак, відповідно до частини 1 статті 5 Закону України про управління об'єктами державної власності, підприємства, установи, організації як об'єкти управління державної власності можуть належати не тільки до сфери управління міністерства або іншого центрального органу виконавчої влади, а й до сфери управління Кабінету міністрів України. У зв'язку з цим у законопроекті пропонується розширити наведений перелік органів, додавши до нього Кабінет міністрів України. Це суто технічна зміна, скажімо так, приведення законодавства до ладов самим з собою. Продовжуємо. Підсумок. Законопроектом передбачено визначення механізму оцінки арештованих активів, переданих в управління АРМА, шляхом проведення державної експертизи на предмет визначення їх культурної цінності, передачу арештованих активів, які можуть бути віднесені до предметів музейного значення в управління до музеїв, заповідників, бібліотек або архівів державної форми власності у порядку, передбаченому закону про АРМА. Встановлення, що рухоме майно, яке належить до культурних цінностей, не може бути реалізовано до конфіскації, спеціальної конфіскації, іншого судового рішення про стягнення в дохід держави. Внесення Кабінету міністрів України до переліку органів, в управлінні яких може перебувати підприємство, якому передаються арештовані активи у виключних випадках, передбачених законом про АРМА. Визначення механізму виконання судового рішення, яким передбачається стягнення в дохід держави облігацій внутрішньої державної позики військові облігації, у разі застосування санкцій, передбачених законом України про санкції. А що ви думаєте про цей законопроект? Напишіть про це у коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!